Готую налисники три стакани, дуже смачні та прості в приготуванні, а запам'ятати рецепт дуже просто. У миску кладу два яйця, додаю дві столові ложки цукру та дрібку солі, а також одну пачку ванільного цукру, це дев'ять грамів. Все перемішую. Потім додаю один стакан теплого молока та все ще раз перемішаю. Поступово додаю один стакан пшеничного борошна та буду перемішувати, щоб не було грудочок і утворилася однорідна маса. Додаю один стакан окропу, перемішаю, дам тісту відпочити п'ятнадцять хвилин. А після цього додаю одну столову ложку рослинної олії і моє тісто готове. Можна випікати налисники. Випікаємо, як ви звикли. Якщо ви змащуєте пательню, змащуєте, якщо ні, можна на сухій. Смажимо з обох сторін до золотистого стану. Ось така смакота. Сподіваюсь, рецепт вам сподобався. Якщо це так, ставте лайк. Дуже дякую.